На території нашої країни найближчі десять діб виявляться прохолодними з нестійким характером погоди, частим випаданням опадів як у вигляді дощу, так і снігу, особливо в західних і північних областях. У нічні та ранкові години третього-п'ятого квітня спостерігатимуться заморозки у більшості областей, окрім півдня та сходу. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У другій декаді квітня передумов для інтенсивного потепління та зміни циркуляції поки що не простежується, тому прохолодний і вологий характер погоди збережеться з великою ймовірністю. Однак, поступово нічні морози все ж таки відступлять, але середньодобові температурні показники залишаться переважно нижчими за кліматичну норму. Таким чином, до середини місяця інтенсивного та стрімкого потепління не очікується. До речі, останні кілька років спостерігається тенденція до почастішання холодних квітнів. На противагу зимам, що стрімко тепліють, другий місяць календарної весни все частіше виявляє більш зимовий характер. Саме так часто і проявляється потепління клімату, коли порушується природний перебіг сезонних погодних умов. Після п'ятнадцятого-шістнадцятого квітня розпочнеться більш стійка тенденція до зростання температури повітря. І вже у третій декаді денні показники можуть досягати плюс двадцять плюс двадцять п'ять градусів, а вночі коливатиметься в межах плюс сім плюс дванадцять. Також суттєво знизиться кількість опадів, а сонячних днів побільшає. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!